Це історичні кадри всієї дружньої спільноти Одеського ліцею номер сто сімнадцять. День, коли дружня команда ліцеїстів та вчителів діляться результатами своєї роботи. Свято останнього дзвоника стало доброю традицією колективу, святом, на якому ми відзначаємо наших переможців. А хтось пам'ятатиме цей день все життя, тому що назавжди прощається зі своїми рідними ліцеїстами, випускаючи їх у доросле життя.
Надзвичайно потужний випуск, сімдесят три дитини, два математичних класи, один лінгвістичний, який вивчав німецьку мову, китайську мову. Такий талановитий випуск і дійсно надзвичайно цілеспрямований. Наші діти всі знають, куди вони будуть вступати, ким вони хочуть бути, навіть яких вони хочуть мати родини і скільки дітей в родинах.
Випускники ліцею стоять на порозі нового життя, дорослого та відповідального. Відкривається новий розділ життєвого шляху, а сьогодні переповнюють емоції і лунають слова вдячності педагогічному колективу.
Покидати школу після одинадцяти років навчання все ж таки складно, якийсь новий етап у житті. Що дала, дав мені ліцей? Ну, якусь частину моєї особистості, напевно, через те, що е, пройшов такий шлях, так, я, наприклад, у своїй роботі досліджую шлях, пройшов і мій шлях, моє становлення, буде новий етап, буде нова я, але тут я заклала найголовніші цінності для себе, а саме, що таке справжня друж-, дружба, от деякі з друзів стояти, стоять. Так, звичайно, також прощатися з класними керівниками буде важко, з вчителями, вони в нас класні, круті. І взагалі дякую ліцею, дякую школі.
Я б хотіла їм висловити неймовірну подяку за те, що вони е, всі одинадцять років йшли пліч-опліч разом зі мною. Вони виховали мене такою, вони е, також прищепили любов до моєї батьківщини. Е, дякую, неймовірно велике дякую нашій класній керівничці е, Вікторії Володимирівні, тому що вона, коли, як тільки ми прийшли в п'ятому класі, вона нам нагадувала за війну на Сході, ми пам'ятали, ми любили нашу Україну, вона навчила нас української мови. Просто дякуємо усім, усім нашим вчителям.
Одинадцять років тому вони вперше переступили поріг рідного ліцею. Маленькі ручки вперше перегортали сторінки букварика, виводили каліграфічно букви. Тут вони зростали, поринали у країну знань, здобували перші перемоги, робили помилки, знаходили друзів. І ось перед нами неймовірно красиві юнаки та дівчата, амбіційні, впевнені та обов'язково успішні.
Спогадів дуже багато. Прийшли вони хоча маленькі, але були дуже потужні. І ще відмічала те, що були мотивовані батьки. Коли мотивовані батьки, тоді вчитель може набагато краще розкрити дітей.
Яскраві моменти – це наші подорожі. Ви не повірите, з другого класу ми подорожували різними містами України. І ті міста, які ми зараз не можемо побачити, це і Хортиця, і Дніпро, і Запоріжжя, і Харків, і Київ. Вони ці всі міста відвідали, будучи учнями початкової школи. Дорогі мої випускники, хочу вам побажати віри міцної в себе, щоб здійснювалися ваші найзаповітніші мрії, хоча зараз не, та, не такий час. І якщо ви знайдете свою дорогу, щоб ви цією дорогою йшли впевнено і були щасливі. І запам'ятайте, любов і підтримка батьків – це ваш оберег. Будьте успішними у своєму обраному життєвому шляху.
Сьогодні випускники згадують тих, хто був з ними поряд, хто допомагав йти до великих та маленьких перемог, допомагав долати труднощі і ставати добрими та щирими людьми.
Ліцей – це місце, де відбувалося становлення мене як особистості. Це місце, яке я буду пам'ятати завжди, усе моє життя, усе моє доросле життя.
Що ви хотіли сказати вашим викладачам?
Я б хотіла сказати величезне дякую, тому що інших таких вчителів ніде не знайти, тільки у нашому ліцеї.
По-перше, хочу сказати слова подяки всім вчителям, особисто директору школи. Відчувається сум і радість одночасно, але більша радість, тому що розумієш, що далі наступний етап в твоєму житті і ти повинен рухатися далі. Плани поступити в Одесі в наш економічний інститут та працювати та досягати мети, яку собі поставив.
Це був складний навчальний рік, черговий рік війни, коли наші діти навчалися попри всі виклики війни. Повітряні тривоги, вибухи, безсонні ночі, але вони вистояли і вистояли блискуче, кожен зі своєю перемогою.
Хай буде весна, там, де ми стоїмо до кінця, і нас не зламає війна. Наша
Я буду руки цілувати, і міцно тебе буду я з любов'ю обіймати, дай нам Бог усе забути, душа моя.
У цьому колективі неймовірна кількість зірочок, переможці шкільних, міських, обласних і навіть всеукраїнських етапів Малої академії наук, творчих конкурсів, олімпіад, переможці спортивних олімпів. Цьому колективу справді є ким і чим пишатися.
Ми зрозуміємо мову світла, якщо ти вкрай утомився. Настав час для надій, саме час для сміливих, тільки Наших мрій. Ми пустимо нове коріння, ми змінюємо час. Ми нове покоління, аби цей світ не погас. Запалимо свої мрії, ми змінюємо час. Ми для світу надія.
Ми підемо за вами по слідах, тихенько, але стрімко, крок за кроком, в дитячих наших мріях і думках. Стаємо схожими на вас ми з кожним роком. Ми підемо за вами.
За всіма цими перемогами стоять ті, хто тримав освітній фронт. Це титани науки, які утримували на своїх плечах всі виклики освітнього процесу під час війни. Втомлені, але щасливі. Ці дипломи – результати співпраці учителя та учня, результати кропіткої багаторічної праці та вражаючих відкриттів.
Як на мене, МАН – це єдина змога донести свою ідею до великого загалу. Тобто діти запалюються якоюсь ідеєю, знаходять вчителя, який підтримує їх, знаходять вчителя, який допомагає цю ідею розкрити величезну роботу. І потім отримати насолоду від того, що ти свою ідею доніс на міському етапі, на обласному етапі, на всеукраїнському етапі. Отак, наприклад, наша випускниця цього року – це Релунга Аня, з якою ми почали писати манівську роботу три роки тому. Єдине, що поєднує роботу первинну і сьогоднішню, яка посіла третє місце на всеукраїнському етапі, це ідея. Ідея показати е, жінку сучасну в, на, на теренах укра... е, світової літератури, зарубіжної літератури, показати е, жінку не хорошу дівчинку, а справжню жінку, яка може змінювати світ. І саме ця ідея була у Ані ще в восьмому класі. І саме з цією ідеєю вона прийшла до мене. І протягом трьох років ми розкривали цю ідею на різних творах. І врешті у нас вийшла робота, з якою нас почули і зрозуміли, і ми посіли третє місце на всеукраїнському етапі.
Поряд з випускниками-ліцеїстами стоять ті, хто сьогодні дивиться на них зі сльозами на очах. Для класних керівників ці неймовірно красиві юнаки та дівчата назавжди залишаться дітьми, які за роки навчання стали для них по-справжньому рідними.
Кажуть, що складні часи породжують сильних людей, а сильні люди творять часи прекрасні. Тому наші діти, вони жили в дуже складний час. І коли вони до мене прийшли, ми ще нічого цього не знали. Я їх називала монголо-татари просто тому, що вони були дуже невгамовні і енергійні, і вони там перевертали все.
Потім ковід, потім війна, і вони виросли. Вони виросли, пройшло сім років, і оця енергія, вона дала їм можливість стати дорослими, сильними, красивими, прекрасними людьми. Я дуже хочу, щоб вони були щасливими, щоб в них склад склалося так, як вони мріють, і щоб вони жили в Україні.
Неймовірно складно повірити в те, як швидко сплинув час, і сьогодні ми відпускаємо у доросле життя нову еліту нашої країни. Тих, хто ще вчора сидів за партами, хвилювався перед контрольними, радів кожній п'ятниці і не вірив, що останній дзвоник колись пролунає саме для нього. Вони розумні, щирі та сміливі, і все у них обов'язково збудеться.
Шановні випускники дві тисячі двадцять п'ятого року, ви нове, потужне покоління, яке пережило дуже довгий шлях освітнього процесу онлайн, непросто. Ви виходите в життя в тяжкі ча-, часи для нашої України, але ми віримо в вас. Ви наша надія і наше натхнення. Ви дійсно майбутня еліта України.
Сини мої, візьміть мої вітрила, і батька не забудьте поміж тим. Сини мої, візьміть мої вітрила, і батька не забудьте поміж тим. Поміж тим.